Всім привіт! Вітаю вас у першому відео цього дві тисячі двадцять третього року. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я розповім вам про всі мої прочитані книги у дві тисячі двадцять другому року. А, взагалі я прочитала п'ятдесят п'ять книг, на мене це не схоже, тому що зазвичай я читаю а, більше, вісімдесят плюс книг, але як вже є. І давайте вже переходити до відео, тому що я думаю, воно і так буде досить довгим. Я ось підготувалася. І перша книга мого дві тисячі двадцять другого року була від Фредеріка Бакмана «Тривожні люди». Бакман – це майстер е, такої сумної, але одночасно доброї прози, а, з вкрапленням е, іронії і такої е, співчуття до людей. Обожнюю його. Далі я читала книгу «Мара і Морок п'ятсот років назад» від Лі Арден, і е, вона мені сподобалась е, менше, ніж основна дилогія, але також така зимова книжка з зимовою атмосферою було непогано. Далі я познайомилася з мангою «Токійський гуль», і якось зараз не можу навіть пригадати, що саме мені сподобалось, а що ні, але пам'ятаю точно, що я хотіла познайомитися з продовженням, щоб якось скласти повну картину про, у себе в голові про цю історію. Далі я прочитала детектив «Дім кривих стін» Содзі Сімада. Якось так, середненько, тому що починалось досить якось бодро і активно, під кінець якось все це затягнулось і, як на мене, автор вирішив пошити нас, читачів, у дурні, тому що, ну, здогадатися, як відбувалося вбивство, ну, як на мене, це просто, ну, нереально. Далі я читала таку теплу історію від Фенні Флег, це «Різдво і Червоний кардинал». Дуже така мила і затишна історія, прочитавши яку прям хочеться, відчуваєш цю жагу до життя і навіть трошечки починаєш вірити у якісь чари і магію. Потім знов читала детектив, це «Клуб Мефісто» від Тес Геррітсен. І класно, як зазвичай. У центрі події в цьому детективі були такі секти, сатанінські ритуали, і ти вже починаєш думати, можливо, це і не людина вбиває. Далі я прочитала ще одну книгу Бакмана, це «Що мій син повинен знати про устрій цього світу». І, ну, Бакман – це любов, мій котик, така моя віддушина, він завжди мене не підводить і завжди мене підтримує. І виходить, що за січень я прочитала усього сім книг.
Непогано. Лютий я розпочала з книги Сенсома «Суверен». І я вже багато казала про цю серію, і вона крута. Крутий такий детектив в історичному антуражі. Рекомендую всім. Далі я прочитала книгу «Місяць світить божевільним» від Батчера, Джим Батчер. Це друга книга з циклу «Архіви Дрездена». І мені дуже подобається цей цикл. Я думаю, що повернусь у цьому вже році до нього. Це історія про детектива-чарівника, і це цікавий мікс такого міського фентезі, детектива і, напевно, серіалу «Надприродне». Сверхъестественне. Надприродне же? Надприродне. А, і взагалі те, що мені е, гріє душу, це те, що у циклі сімнадцять книг. Тобто, якщо подобається історія, то читати ви її будете довго і довго будете разом з головним персонажем Гаррі. І остання книга цього місяця, місяць вийшов у всіх цей короткий, це «Півкороля» від Джо Аберкромбі. Ну, Джо Аберкромбі, як завжди. Моя киця, я його обожнюю. Ця книга... Напевно, вона відрізняється від основної творчості Аберкромбі через а, досить маленький об'єм, як для, а, як зазвичай пише автор. І але все одно стиль автора відчувається, це таке темне фентезі, дуже динамічне. І якщо ви, можливо, лякаєтесь підступатись до більш таких об'ємних книг у Аберкромбі, то рекомендую, рекомендую почати з цього циклу про півкороля. Ну і взагалі у лютому я прочитала три книги. І перша книга березня – це «Магічний квітень» Елізабет фон Арнім. Це історія про те, як чотири зовсім незнайомі між собою жінки в Англії з різних прошарків суспільства якось так домовляються, знайомляться і вирішують поїхати відпочити на місяць у а, італійську рів'єру. Тут все зрозуміло, ці пейзажі, море, квітуча Італія навесні.
Ну і
Я прям відпочила з цією книгою. Вона змогла мене трохи відволікти, і я почала бачити навколо себе світ, що він продовжує жити.
далі.
Я взяла книгу Пітера Мейла, тому що Пітер Мейл мене ще жодного разу не підводив. І це «Пригоди старого вина». Це не типова книга для Мейла, тому що це Детектив, у якому вкрали вино. І, ну, все досить наївно, мило, там, ну, такий собі прям детективний сюжет, але е, ці сніданки, обіди і вечері е, у Провансі, е, описана ця смачна їжа, і, ну, сідати, читати ці, е, взагалі всі книги Пітера Мейла голодним, ну, це дуже погана ідея. І всього у березні я прочитала е, дві книги. У квітні я продовжила піднімати собі е, настрій, і перша книга, яку я прочитала, це «Перший ковток пива й інші маленькі радощі життя» Філіпа Делерма. Е, класна книжка, така маленька. З назви все зрозуміло, про що ця книга. Кожне оповідання – це маленький спогад про маленькі радощі життя. Далі я взяла читати книгу «Золото в темній ночі» Лії Арден, і вона мені сподобалась ще менше. І взагалі я цей цикл не стала продовжувати читати і не буду. Якось автор дуже сильно загралася описувати світ навкруги головних героїв, що забула про головних героїв взагалі. І стиль непоганий, непоганий слог у автора, але а, історія мене зовсім не зацікавила. І у квітні я прочитала також дві книги. Далі я згадала себе чотирнадцятилітню. чотирнадцятилітня Вероніка, яка обожнювала читати яойні фанфіки а, і манги. І мені до рук попала книга, не книга, а цикл ка ес Пакат про полоненого принца. Полонений, перша книга «Полонений принц», далі Гамбіт, Гамбіт принца і Королівський світанок. <laughs> Така дуже е, динамічна історія, яку я дуже швидко про, е, прочитала, тому що вона просто затягує тебе у сюжет. Е, і багато хто, я е, бачила відгуки, що о, там такі жорсткі інтимні моменти. І я взяла читати. І якщо ви полюбляєте і читали багато манг і фанфіків на цю тему, то вас, думаю, не сильно це здивує. І це взагалі було лише концентрація у першій книзі, у другій, третій було інше. Там були а, такі політичні інтриги, а, дворцові перевороти, якісь інтриги, союзи, військові, військові походи, і ти більше цікавишся навіть цим, але все одно цікаво спостерігати за розвитком якихось романтичних стосунків головних героїв. Прочитала, сподобалось мені, підняло настрій і відволікло від всього, взагалі не думала ні про що. Читала прям поспіль і дуже швидко прочитала, буквально за декілька днів. Потім я прочитала одну з найкращих книг року, це над, над прірвою у житі, але чомусь її українською перевели як «Ловець у житі». Ну, я тільки зараз дізналась, вибачте. А, і ця історія – це декілька днів підлітка, якого відрахували зі школи. Він не знає, як про це повідомити батькам, і поки є час, він самотньо гуляє по Нью-Йорку. І шукає, з ким би поговорити, поговорити про всі його думки у голові, тому що він боїться дорослішати, боїться становити цим серйозним, нудним дорослим, який не бачить усіх цих барв життя. І знаходить собі співрозмовника у лиці читача. Дуже класна книга, обожнюю її. Тепер, думаю, перечитувати буду ще не один раз. Далі я прочитала дві книги Фіцика. Перша книга – це «Інквізитор». Вона була класна. Це, по-перше, замкнений простір. В нас люди відрізані від світу через хуртовину у психлікарні, у якій відбувається вбивство. Дуже класна, динамічна, як взагалі у Фіцика. І друга книга, яку я прочитала, це «Ніч поза законом». Вона мені сподобалась трохи менше, напевно, через саму тему цієї гри на виживання, коли весь, все місто полює на тебе, тому що по, те, по телебаченню повідомили, що якщо тебе вб'ють, людину цю не тільки не посадять, а й ця людина отримує винагороду, і всі відкривають на тебе полювання. Якось так. І у травні взагалом я прочитала шість книг. Далі зі мною сталася а, одна з гірших книг року. Це «У нас всі вдома» від Орелі Валонь. А, дуже поганий закос під Уве Бакмана, який взагалі не вдався. Потім я Прочитала, поплакала а, із щоденником, військо-, військовим щоденником Ольги Гребенник. Тут без слів. Далі я прочитала книгу «Логорея» від Нік, Ніка Хорнбі. Ця книга – це щоденник читача, і в якому автор просто записує, сподобалась йому книга чи ні, в яких ситуаціях він читав книгу, через що він взяв цю книгу, які враження в нього. Але мені а, трошки зіпсувала а, такий післясмак після цієї книги, це а, те, що автор ну, дуже багато а, каже про футбол. Прям в нього ось йдуть книги і футбол паралельно, і мені це дуже було нецікаво. Далі я прочитала книгу «Хранителі смерті» від Тес Геррітсен. Вона, як завжди, молодець, історія була крута, тому що у музеї, в одному з музеїв Бостона знаходять мумію, яка не є зареєстрованою у архівах музею. І коли проводять експертизу, з'ясовується, що ця мумія не така вже й стара, а досить і молода, тому що її вбили е, кулею з сучасного пістолета. І, і далі вже йде розслідування всієї цієї цікавої ситуації. І у червні вийшло в мене взагалі чотири книги. У липні я прочитала лише одну книгу, але яку? <laughs> Вона стала кращою книгою е, у мене минулого року. Це «Дім у озера» від Кейт Мортон. Вона стала м, такою частинкою, частинкою мого життя, тому що вона стала моїм супутником у подорожі по Румунії, де я записувала свої а, думки, де я читала, в якій ситуації, і взагалі насолоджувалася ще і історією, тому що це такий, а, ця книга – це суміш а, сімейної саги і детектива, і в цій лінії дуже тісно переплітаються один з одним, і виходить така цікава суміш. Історія, в якій ем, старий маєток залишили поспіхом на самоті, і цей маєток на протязі десятиліть е, охороняв е, тайну, таємницю, і е, при цьому ще припорошувалася ця таємниця і маєток е, пилюкою. Книга, як завжди, написана у такому чудовому стилі, притаманному Мортон. Він такий тягучий, мелодичний, дуже гарні описи природи, маєтка, відчуттів людей. Вона мені ось подобається не тільки історією своїх книг, але і ось цією чудовою мовою. Серпень також в мене почався з двох книг найкращих у е, минулому році. Це «Легенди Олімпу» від Рейчел Смайт. Класні, клас, класна історія е, про богів у сучасному світі, е, як вони живуть, і в центрі в нас е, історія кохання е, Айда і Персефони з дуже гарним малюнком, дуже яскравим таким, аж соковитим. Далі я прочитала ще одну книгу Сенсому, це «Сьома чаша». Моя любов, як завжди. Потім прочитала книгу «Непростий читач» від Алан Беннет. Це дуже така ніжна історія кохання читача до книг, і де читач – це королева Великобританії. Книга просякнута любов'ю до читання і досить така кумедна, а іноді й сумна трошечки. Далі в мене сталася найгірша книга року – це «Кафе на краю світу» від Джон Стреле... Стрелекі. Е, начебто книга про мотивацію, але ця книга мотивує тебе тільки е, витрачати кошти, тому що ця книга обіцяє тобі, що твоє життя зміниться на краще, але е, як саме ти повинен дізнатися у наступних частинах книгах, тому купи, будь ласка, продовження, і там, здається, не одна, а декілька цього продовження. Ну, взагалі не люблю, коли мене як читача сприймають за дурня якогось. Далі я познайомилася з ще одною серією коміксів, це «Херстаппер» від Еліс Осман. Класна історія кохання двох школярів, хлопців, з прикладом таких, з прикладом таких здорових стосунків, відносин, коли потрібно все вирішувати розмовою. Далі я прочитала книгу Гертруд Стайн «Париж, Франція. Особисті спогади». Це такий цікавий досвід у моєму читацькому житті, тому що у цій книгі майже немає розділових знаків, і така гра з мовою. Мені сподобалось, мені сподобалась також і сама історія, просякнута любов'ю до Франції і до Парижу, зокрема, того часу. Дуже класна, прям з теплотою згадую цю книгу. Потім була ще одна чудова історія, це «Містер Вуду і дні тижня» від Міра Дей.
Класна така добра, трохи магічна історія про досить лениву, ледачу особу, яка живе з мамою і зі своїм сином. І там дуже багато смачного, дуже багато якихось ароматів домашніх, теплої випічки. Дуже така затишна книга. І остання книга у серпні – це «Прощавай літо» від Рея Бредбері, також одна з найкращих книг року, яка розповідає про останній місяць літніх канікул у маленькому американському містечку і про ворожнечу між школярами і пенсіонерами. Обожнюю Бредбері. І всього у серпні я прочитала дванадцять книг. Це рекорд у минулому році. Непогано було. А далі я прочитала книгу «Сім типів людей, яких можна зустріти у книжкової, у книжковому магазині» від, від Шона Байтла, автора відомої книги «Щоденник книгаря». І він просто розповідає про те, яких людей можна зустріти у крамниці книжковій. Якось пройшла ця книга повз мене, навіть не пам'ятаю, що саме там казав автор. І бажання читати його найвідомішу книгу у мене взагалі не виникло. Далі я прочитала книгу Крейвен Менор від Дарсі Коутс. Це така типова клішована історія про привидів, але ідеально підходить на осінню атмосферу, коли ти хочеш прочитати якусь таку книгу, від якої знаєш, що очікувати. Мені прям зайшло. Далі я прочитала ще один комікс, це Check Please від Нгозі Указу. Класна така також історія кохання двох хлопців, які ще й полюбляють хокей. Але мені не сподобалось те, що там забагато було хокею. Але дуже гарний малюнок. Далі я прочитала книгу від автора Ніла Геймана «Діва і веретено». Я продовжую налагоджувати мої непрості такі напружені стосунки з Гейманом. І мені досить сподобався цей ретейл. Це така суміш, напевно, Білосніжки і сплячої красуні. Досить такий е, темний, е, такий жахастик <laughs> е, місцями. Мені сподобалось. Наші стосунки стали чуть-чуть трошечки тепліше. Далі я прочитала ще одну книгу Дарсі Коутс, це «Привиди дому Емберн». І що очікувала, те і отримала. Клішована історія з привидами. Ура! <laughs> Мені сподобалось. І у вересні взагалі я прочитала п'ять книг. Далі я прочитала книгу Сьюзен, Сьюзен Хілл «Саквояж з метеликами». І І ця книга мені сподобалась більше, ніж більш відомий роман у авторки про жінку у чорному.
Це
Збірка оповідань, які викликають такі в тебе трохи мурахи по шкірі, якраз те, що хотіл, я хотіла у жовтні. Далі була ще одна книга Сенсома, це «Кам'яне серце», «Любов <laughs> без слів». Потім я прочитала книгу Крейг Рассел, це «Аспект диявола». Мені дуже сподобався цей детектив, тому що там, уявіть собі, Прага, зимова, замок старий, у якому сидять шість злочинців, серійних вбивць, і в них намагаються психологи знайти якийсь аспект диявола, і тим часом у Празі відбуваються а, страшні вбивства, а, і вони шукають вбивцю, якому дали ім'я Шкіряний фартух.
просто і вони шукають як
Далі була дуже мила книга «Мій дідусь був черешнею» від Анджела Нанетті. Тепла, така добра, затишна, мила книга про дитинство, де в тебе є і якісь класні, добрі, позитивні моменти, і непорозуміння з батьками, тому що вони тебе не розуміють, і трошечки суму. Далі було розчарування року, це «Мережа смерті» від Майка Омера. Все, що можу сказати, це читайте Майка Омера цикл про Зою Бентлі. Цю книгу краще не читайте. І в жовтні в мене також вийшло п'ять прочитаних книг. Далі я познайомилася з першоджерелом історії про Дракулу, це «Карміла» від Жозеф Шеріден Лефаню. Маленька книга, але мені вона досить сподобалась, така, мра... така темна, з вампірами, такий жахастик з чесничком, з сріблом, ну, усі ці стандартні речі, але мені здається, що як на перше джерело, то дуже непогано. Далі я прочитала книгу «Темний карнавал» від Рея Бредбері, це е, збірка оповідань. І, ну, це Бредбері з його такими темними оповіданнями. Обожнюю його мову, обожнюю його стиль і обожнюю його самого. Дуже добре, що він писав досить багато книг, і в мене ще є що почитати в нього. Далі в мене ще було одне розчарування року, це Роджер Желязна ніч у самотньому жовтні. А, було дуже багато в мене, напевно, завишених е, в мене очікувань від е, цієї книги, і якось я не здружилася з стилем е, і слогом автора. Якось сама історія також мене ніяк не торкнулася і не зачепила. Але мені дуже через це якось м, обідненько. І далі в мене було ще одне розчарування року – це Дарсі Коутс «Шепіт мерців». Якщо попередні дві книги були такі типові книги про привидів а, з кліше, то тут все було настільки погано. Мені здається, що це була навіть не книга, а якийсь замальовок на просто берегах книги, ну, просто не про що. І я прям очікувала ще одну а, таку банальну історію про привидів, а отримала просто розчарування. І взагалі в мене вийшло у листопаді чотири книги, дві з яких були дуже класними і крутими, і дві розчарування. Ура, ура! Підходимо <laughs> до останнього місяця року, і я прочитала дві книги Тес Геррітсен. Це «Убивчий холод». Це така зимова засніжена історія про те, як патологоанатом Мора Айлс кудись зникла, її починають шукати і дізнаватися, що з нею сталося, що відбувається. І паралельно ми бачимо також її думки, що вона переживає. Такий нетиповий прям детектив у стилі Тес Геррітсен, але мені сподобалось. І він такий дуже, дуже сніжний. І друга книга Тес Геррітсен «Грішна». Це історія вбивства монахині. Монахині, у якої була таємниця. Ось так. Далі я прочитала ще одну книгу Ніла Геймана. Прям я розійшлася <laughs> в цьому році. А це «Сніг, дзеркало, яблуки». Це ретелінг Білосніжки, досить такий кровавий, темний, холодний. І мені сподобалось. Наші стосунки стали, ну, вже начебто навіть трошки стабільними. Але подивимось, що буде у цьому році, тому що я планую знайомитись з автором і надалі. І остання книга року була чудова. Я починала рік з Бакмана, я і закінчила рік Бакманом. Це тут була Бріт Марі. Дуже-дуже тепла, класна історія, в якій в кінці я поплакала. В мене є влогмас, де я читала цю книгу. Рекомендую взагалі всім читати Бакмана. Якщо вам сумно по життю якось щось не виходить, піднімайте собі настрій Бакманом. І у грудні я прочитала чотири книги, і всі вони, до речі, були супер зимовими і атмосферними. Ось і все, це були усі мої прочитані книги за дві тисячі двадцять другий рік.
Сподіваюсь, в цьому році їх буде набагато більше, і вони всі будуть дуже класними. Буде поменше розчарувань, чого я і вам бажаю. І пишіть коментарі, можливо, щось з цього ви також читали і не згодні, наприклад, з моєю оцінкою книги.
А.
Підписуйтесь на канал. Дуже дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока-пока!